Удачного эфира, ждем.
Нам приехала Таюне в прямом эфире. Привет, доброе утро.
Доброе утро.
Жодного допису на підтримку України. Таємна дружина Олега Винника та колишня бек-вокалістка Таюне після 24 лютого 22 року замовкла в соцмережах. Так само, як і Олег Винник. А також вам доведу прихильність співака до руського міра, від чого вам стане просто моторошно.
Окремою артисткою.
Ой, Кать, я взагалі навіть не мріяла, чесно кажу.
Взагалі немає таких амбіцій?
Ні.
Останній допис в інстаграм Таїсії Сватко, а саме це справжнє ім'я співачки, датований 20 лютого 22 року, де Таюне похизувалася, що отримала нагороду на премії «Українська пісня року» за композицію «Схожа я на квітку». Її, до речі, для вокалістки написав сам Олег Винник. Спочатку прихильники Таюне залишали під дописом в інстаграм привітання з нагородою на престижній премії, але коли Росія вторглася в Україну, а Таюне перестала з'являтися в соцмережах, підписники почали писати зовсім інше. Хороші патріоти, де ви пропали? І жодного поста в підтримку України. Хоч би раз тут написали про Україну. За руським кораблем, гниди, втекли криси. Чому мовчите про війну в Україні? Чи Україна для вас лише як платформа для заробітку грошей? А Олег куди зник? Де сховався від війни? Цікава ви парочка, надіюсь, ви більше не повернетесь на українську сцену. Чого мовчимо про ситуацію в Україні? А чого говорити, сидять в Германії, боки відлежують. Куди ж ви з Олегом пропали? Хоч одне фото для фанатів зробіть. У партизан пішли чи що? Саме так відреагували розлючені прихильники на мовчазну позицію Таюне та Олега Винника.
Усім миру.
Время не щемится, боги не ленятся, братья не делятся, мы с тобой, брат непокорный. Всем мир, всем мир.
Усім миру. Я не хочу, щоб батьки оплакували своїх дітей.
Я не хочу, щоб молоді дружини ставали вдовицями. І я не хочу, щоб страждали діти.
Усім миру. Всім мир.
Переглянувши попередній уривок, як ви думаєте, невже Таюне та Олег Винник прихильники руського міру?
Коли ми сьогодні робимо величезний акцент Росія, Україна, це заважає справам мирним. Мені здається, я повторюсь, ми маємо думати про мир сьогодні, а не шукати якісь підводні камні, не засуджувати когось. Я не буду нічого ділити і не казати, чий Крим. Мені здається, що сьогодні вже взагалі про це говорити вже не то, що, я б сказав, не потрібно. Це нічого не дає, коли ти кричиш «Наш Крим», а він не наш на сьогоднішній день. Ну, ми маємо, що ми маємо. Правильно? Є факт. І ми будемо всі кричати, що наш, то чому ж ми нічого не вирішуємо?
Я думаю, що прихильність Олега Винника до руського міра проявляється зараз у вигляді мовчазної позиції під час війни разом з колишньою бек-вокалісткою Таюне. Хоча зірки виправдовують мовчання хворобою співака. Про це я розповіла в цьому відео. Обов'язково перегляньте його, посилання в першому коментарі.